У Рівному прощалися з героєм. Валерій Дяченко загинув тринадцятого квітня на Харківщині. Чоловік не був військовим, але, не вагаючись, пішов боронити Україну. вісімнадцятого квітня з героєм прощались у рідному місті.
Журбою радість обнялась. Так можна назвати наш сьогоднішній стан кожного українця у ці дні Святої Пасхи. Бо з однієї сторони, сторони ми дякуємо Христу і радіємо Йому Воскресінню, а з другої сторони оплакуємо тисячі наших воїнів-героїв.
п'ятдесятитрьохрічний Валерій Дяченко. Його сьогодні проводжають в останню путь у Святопокровському соборі.
Віддав своє життя заради кожного з нас. Він загинув у Страсну седмицю, зазнавши таких же ж тілесних страждань, як і наші Спасителі. Але сьогодні у світлу седмицю він йде до Воскреслого Христа, якого вірив, любов якого у серці носив, і з любов'ю до якого, засвідчивши його любов, відходить до небес.
Валерій народився у Рівному, тут і навчався у місцевій школі за числом дев'ять, а далі здобував вищу освіту у Рівненському державному гуманітарному університеті. Згодом проходив службу в армії, отримав звання сержанта. В мирному житті чоловік працював таксистом. З початку повномасштабного вторгнення Валерія Дяченко не зміг стояти осторонь подій, які відбуваються в країні. Він не чекав повістки, сам пішов до військкомату для звірки даних, а після дзвінка з покликом на службу приступив до виконання бойових завдань. тридцятого березня Валерію виповнилось п'ятдесят три, а вже за два тижні по тому родина отримала страшну звістку. Чоловік загинув тринадцятого квітня в районі села Сеньківка Харківської області внаслідок ворожого обстрілу під час виконання бойового завдання.
Ми завжди радіємо Воскресінню Христову, але водночас повинні пам'ятати, що Воскресіння Христове і Пасха Господня – це перш за все свято є померлих, які вже відійшли з цього життя. Вони вже з Воскреслим Христом, вони вже перебувають і радіють у Воскресінні. Ми лише тільки віримо в нього, а вони вже перебувають з ним.
Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.